Привіт, друзі! Я Віка. Вчора ми з татом кудись ходили. А ось куди – відгадайте. Я кудись ходила з татом, звірів бачила багато, мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Куди татусь мене водив? Вірно, ми були у зоопарку. Тут можна побачити птахів та тварин, які мешкають в різних куточках нашої планети. Я познайомилась з багатьма з них, а ось деякі мені сподобались найбільше. А які – відгадайте. Мені сподобалась тварина, яка мешкає у спекотних краях. У цієї тварини велике тіло, дуже сильне. У неї 4 лапи, на голові два маленькі вушка, у неї довгий хвіст, а на шиї та плечах і грудях шикарна, красива грива. Це хижа тварина. Здогадались, хто це? Так, це лев. А ще мені сподобалась тварина, яка теж мешкає у спекотних краях. Вона низька, довга, у неї 4 короткі лапи, у неї велика паща з гострими-пригострими зубами та довгий гребінчатий хвіст. Хто це? Це крокодил. А ще мені сподобалась тварина, яка мешкає на півночі. У неї тіло покрито гладкою короткою шерстю, дуже теплою, сірого кольору. Замість лап у неї ласти. Харчується вона рибою і вміє дуже добре плавати. Здогадались, хто це? Так, це тюлень. А ще мені сподобалась тварина, яка теж мешкає на півночі. Це велика тварина. Тіло її покрито короткою, але дуже теплою шерстю коричневатого відтінку. У неї 4 ноги з копитами, а на голові гіллясті роги. Тож хто це? Це північний олень.
І ще мені сподобалась тварина. Вона мешкає у спекотних краях. Її тіло вкрите короткою шерстю. Ця тварина плямиста. У неї чотири ноги з копитами, дуже довга шия, мордочка у неї витягнута, на голові є два вушка та м'ягенькі роги. Тож хто це? Це жирафа. Молодці, друзі! Ви впізнали всіх тварин, які мені сподобались. А ви помітили, що у деяких тварин є характерні ознаки? Це такі, яких не має жодна інша тварина. Наприклад, коли ми кажемо про тварину з довгою шиєю, ми одразу пригадуємо жирафу, бо більш ні в кого немає такої довгої шиї. А якщо ми кажемо, що у тварини є хобот та величезні вуха, одразу згадуємо слона, бо жодна тварина не має такого поєднання величезних вух та довгого хобота. І більш жодної тварини немає таких горбів, як у верблюда. Але є такі тварини, що мають схожі ознаки. Наприклад, смугаста є зебра та тигр. Тож розглянемо ознаки, які мають декілька тварин. У кого є грива? У лева шикарна, велика, довга грива. А у зебри теж є грива, але вона коротка і маленька. А у кого є плями? У жирафи, гієни, леопарда та гепарда. Але ці плями є різними за забарвленням і формою. Дуже схожі плямисті киці гепард та леопард. Але придивіться пильніше, у леопарда чорні цяточки не окремі, а поєднані між собою і схожі на квіточки. А у кого є бивні? Бивні є у моржа та слона. А у кого гострі зуби? У лева, у леопарда, у тигра, у білого ведмедя, крокодила та песця. У всіх цих тварин гострі зуби, бо вони харчуються м'ясом, і це хижі тварини.
А у кого ноги з копитами? У північного оленя, у зебри, у верблюда, у жирафи. Друзі, є така закономірність. Якщо у тварини є ноги з копитами, то це травоїдна тварина, яка харчується травою та листям. А у кого замість лап ласти? У моржа та тюленя. Ласти допомагають їм добре плавати і шукати їжу у морі. А у кого тонкий хвіст? У мавпи, у слона, у зебри, у жирафи. Молодці, друзі! Подивіться, хто це? Лев, але якийсь він тьмяний. Щоб він набув свого кольору, доберімо до слова лев ознаки. Ви пам'ятаєте, що слова ознаки відповідають на питання який, яка, яке або які? Тож лев який? Сильний, хижий, величний. А зараз повторімо всі ці слова. Лев сильний, хижий, величний, а ще він дуже-дуже грізний. А це жирафа. Вона яка? Жирафа висока, довгошия, травоїдна. Повторіть. Крокодил який? Довгий, зубастий, зелений. Повторіть. А це ведмідь. Він який? Великий, хижий, білий. Повторіть і ви. А який олень? Сильний, швидкий, рогатий. А тепер ви повторіть всі ці ознаки. Молодці, друзі!
А зараз ми будемо розповідати про свою улюблену тварину. Щоб нічого не забути, я підготувала підказки. Спочатку ми скажемо, як ця тварина називається. Потім розкажемо, де вона живе, у спекотних країнах чи холодних. Потім розкажемо, якого вона розміру та зросту. Розкажемо про те, якого вона кольору, які характерні ознаки мають різні частини її тіла та чим харчується ця тварина. Друзі, мені дуже сподобався слон. Послухайте, яку розповідь я про нього для вас підготувала. Це слон. Він мешкає у спекотних країнах Африки та Південної Азії. Слон дуже великий і високий. Слон не має хутра, його шкіра має сіре забарвлення. Слон має кремезне тіло, яке спирається на 4 товстезні ноги. У слона є тонкий хвіст з маленькою китицею. У слона велика голова з маленькими очима та величезними вухами по боках. Замість носа у слона хобот. Також він має бивні. Слон харчується травою та листям. Він травоїдна тварина. А зараз поставте відео на паузу, виберіть тварину, яка вам найбільше сподобається. Дивіться на підказки та розповідайте про неї. Ну що ж, друзі, пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили. Куди ми сьогодні ходили? До зоопарку. А що робили? Добирали ознаки до тварин, роздивлялись їх характерні частини тіла, а також складали розповідь про своїх улюблених тварин. А зараз мені пора вже бігти. Бувайте, друзі, до нових зустрічей! Ви молодці!